Привіт, друзі! А знаєте, у мене песик є. Якби ви бачили те цуценя моє, воно таке гарненьке і звуть його Дружок. І з ним на двох ми ділимо останній пиріжок. А ще ми з ним гуляємо і молочко п'ємо, а потім біля ліжечка на килимку спимо. Малята, а чи є у вас такий дружок, як у мене? Якщо немає, я пропоную разом з творчою майстернею Антошка його зробити. А щоб все вдалося, давайте розімнемо пальчики. Пальчикова гра «Песик».
Друзі, перевертаємо долоньки догори, відставляємо великий пальчик, а вказівний згинаємо. Песик, песик, гав-гав-гав. Де такі панчішки взяв? Чорнії панчішки на біленькі ніжки. Я ходив до бабки, замастив там лапки, бо маленька внучка не бере на ручки. Молодці, малята!
Для роботи візьміть червоний фломастер, чорний маркер, клей, ножиці та білий папір, вирізаний у формі квадрата. Наша собачка складається з двох деталей – голови та тулуба. Першою ми робимо голову. Квадрат складаємо навпіл по діагоналі і вниз куточки відгортаємо. І з'являються вушка. Тепер беремо інший квадрат, також складаємо навпіл по діагоналі. Гарненько дивимося, щоб всі куточки співпали. І просто ось так догори відгортаємо один куточок. Це буде хвостик. Тепер нам потрібно ці дві деталі з'єднати. І ось така собачка вже у нас є. Але тепер її потрібно розмалювати. Порід собак у світі дуже багато. Але у мене дружочок породи далматин. Це собачки білого забарвлення у чорних плямках.
Друзі, от і підійшла до кінця наша з вами зустріч. Сьогодні ми з вами робили ось таку собаку-барабаку, дружка. Це собака незвичайна, це далматин. І пам'ятайте, що собаки це не просто домашні тварини, а справжні друзі, які заслуговують на нашу любов, повагу та турботу. До побачення, малята! До нових зустрічей!